Британський прем'єр-міністр Девід Камерон розкритикував наміри французького президента Франсуа Олланда збільшити податки для багатих. Хоча Лондон від такої ініціативи Парижа тільки виграє, заявив Камерон, виступаючи на саміті Великої двадцятки.
Si les Français.
Якщо французи піднімуть ставку подохідного податку на сімдесят п'ять відсотків, ми розстелимо червону доріжку перед французькими бізнесменами, які будуть приїжджати до Британії, щоб вони могли платити податки у Британії і оплачувати наше медзабезпечення, школи та усе інше. Міністр праці Франції Мішель Сапен заявив, що серед французьких бізнесменів достатньо патріотів, які не будуть втікати до Великої Британії, щоб платити менші податки.
Je ne sais pas comment.
Я не знаю, як вони збираються розстеляти червону доріжку через Ла Манш. Вона добре намокне. Щоб збільшити доходи до бюджету, пан Олланд збирається підняти податки для фінансових установ та нафтових компаній, а також для тих, хто заробляє більше мільйона євро на рік.